Друзі, всіх вітаю! У цьому відео я покажу, як можна легко заробити з 270 доларів цілих 1000 або навіть 3000 доларів. Мова йде про IDO на біржі Bybit. І я коротко покажу, як легко взяти у цьому участь, навіть якщо ви тільки новачок на ринку криптовалют. Навіщо взагалі купують крипту? Логічно для того, щоб купити дешевше, а продати дорожче. Саме IDO для цього і створили, тому що у нас є можливість купити крипту ще до того, як вона десь торгуватиметься, і потім продати в рази дорожче. Наприклад, зараз ви бачите проект, що був на IDO. Певна кількість людей змогла купити ось тут, а продати тут. Профіт, гадаю, самі розумієте, який був. І так, для початку нам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Посилання для реєстрації з максимальними бонусами і знижкою на торгову комісію буде в описі під відео. Після чого заходимо до розділу Web3 і створюємо собі гаманець за два кліки. Тепер у цьому розділі будуть поточні та майбутні проекти, у яких ми можемо брати участь, щоб купити крипту за низькою ціною з метою продати у рази дорожче. Дане відео буде інструкцією для всіх наступних IDO, тому користуйтесь, адже відео актуальне буде завжди, просто умови трішки можуть змінюватися. Як ми бачимо, на даний момент актуальний проект з токеном VPR. Переглянемо деталі та натискаємо «Підписатися». Зверху буде написано план проведення підписки, знімки балансів, розіграш та отримання токенів. Щоб бути учасником, потрібно ще виконати умови. Гортаємо вниз та читаємо інформацію, яка може змінюватися під різні IDO. Як ми бачимо, 250 випадкових людей отримає можливість купити токени за старт ціною 1 цент. Для цього нам потрібно поповнити баланс веб-гаманця мінімум на 250 USDT та 0,1 BNB у мережі BNB Chain до знімків балансів. Тому завчасно потрібно буде купити на споті BNB та USDT, щоб перевести їх на гаманець Web3 для участі у цьому IDO. Перейдемо до поповнення, натискаємо гаманець, Отримати. Зверху у нас різні мережі для отримання. В умовах написано 250 USDT у мережі BNB Chain. Тому обираємо BNB Chain та шукаємо монету USDT. Далі переказати з аккаунта Bybit, аккаунт фінансування. Якщо у вас USDT на споті, то натискаємо відповідний варіант та вивести. Точно так же переводимо на свій гаманець Web3 і 0,1 BNB. Обираємо мережу, BNB Chain, далі монету, BNB та вивести. Як бачимо, ми поповнили баланс та відповідаємо умовам проведення IDO. Тепер просто чекаємо на закінчення згідно графіку проведення, і якщо ми виграли, то в період до 13:30 нам потрібно заплатити 200 USDT за токени. Після чого продаємо їх в цьому гаманці або ж виводимо собі на спотовий баланс Bybit, як заводили, та продаємо по ринку у десятки разів дорожче. Тобто наші 200 USDT можуть перетворитися в 1-3 тисячі доларів плюс-мінус. Після чого виводимо гроші в готівкові долари та насолоджуємось профітом.
Не хвилюйтесь, тому що ваші USDT та BNB за участь не забирають. Це такий же рахунок, як на споті, тільки на DEX платформі Bybit, які ви у будь-який момент можете вивести. Не дивлячись, що шанси не 100% отримати токени, але вони дуже великі. А якщо ваш білет ще й виграє, то ви добре можете заробити. Тому реєструємось на біржі, у кого ще немає аккаунту, тому що тут проходить багато різних інших активностей, на яких можна добре заробляти. Наприклад, подивіться минуле відео, у якому я розповідав, як стабільно отримувати токени на халяву від різних проєктів. На цьому у мене все. Якщо є питання, пишіть у коментарях. Всім удачі і всім пока!